Всім привіт-привіт. <clears throat> 2 липня 24-го року. Бачу, ніякі байки мої, басні про ворожок, про історію Кременця і так далі не цікавлять так народ, як <laughs> все, що пов'язане з ТЦК. Тільки от абревіатура ТЦК зразу тисячі переглядів. Ну так ж будемо працювати для дорогоцінних глядачів. Раз цікавить, будемо знімати, що можемо. Да. Не знаю, що можна, бо зараз не поймеш, що можна, що не можна. <clears throat> Ну, що вам скажу? Сьогодні в нас і вночі був гарний дощ, і вдень був дощ, от, але зранку було трошки погоди. І я вже так настроївся, намилив лижі в ТЦК. Ну що ж, треба йти. Ну, чесно скажу, йду, бо маю надію на відстрочку. Скажу вам таку новість. Ну, для мене то була велика новість, може, для вас то не новість. Зайшов вчора в ЦНАП взяти довідку про склад сім'ї. Ну, хто, може, хто мав справу з собезами, з пенсійним фондом і так далі, і всякими там, я не знаю, ще там якимись соцвиплатами, пільгами, як воно називається, субсидіями і так далі. То була така обов'язкова довідка про склад сім'ї. Тобто, хто, як то, ну, склад сім'ї, хто живе в тій квартирі чи хаті, перечислялося, хто він тобі приходиться, син, дочка, коханка і так далі. От. Ну і зайшов я за такою довідкою, а дівчата до мене. Ну, я вам вже колись, може, розказував ту історію за батька героя. Ну, з тих пір вони так трошки за мене ставляться <laughs> по-веселому, ті дівчата. От. А на що вам така довідка? Та кажу, збираюся в воєнкомат. А що вони вас прислали з тією довідкою? Кажу, та ні. То ви що, самі придумали? Кажу, ну як придумав? Начитався, надивився в інтернеті, до речі. В інтернеті юристи всі там довідку про склад сім'ї, трасті балясті. Виявляється, такої довідки вже не існує. Все, такої довідки вже не видають. Видають подібну довідку про прописаних в певній, наприклад, квартирі чи хаті людей. Та довідка потрібна при продажі, при купівлі-продажі. Отак. А такої довідки, як раніше, про склад сім'ї, вже не існує. Отакий фокус. Ну і значить, я що, настроївся сьогодні чапати в те заведення. От. Тут мені недалеко. Не знав ще, чи машиною поїду, чи пішки, ще таке, якби, знаєте. От. Вже так все, рано встав, розігнався бритися, воду постав гріти на бриття. Дзвонять родичі. Ти де? Вдома. Ну, вони знають, що я збираюся. Ти часом не збираєшся туди? Кажу, збираюся. Ой, лучше не йди. Кажу, та що то вже, що то вже поміняй. Коротше, в Кременці облава. А може хтось то щось не понімає, чи там, як мені пишуть, що я під диктовку Москви. Яка нахер тут диктовка? Тут, а, блін, життя диктує, блін, анекдоти. Що від них я сміюся, а взагалі то треба плакати. От. Значить, така історія виходить. Якщо сам приходиш в те заведення з документами, то є шанс, є надія, що строчку дадуть. Вот. А якщо тебе підвезли <laughs> в лапках, ну, в прямому смислі, то більшість шансів, що строчка нічого не поможе. От. І що, от під'їде якийсь бусик і скаже: дядько, ти хто і куди? Я йду в воєнкомат. <laughs> Ха, ми тебе давай підвеземо. Все. Коротше говоря, дав я задній ход. Та й, чесно кажучи, щось так мій організм, ну, я так, мене плющить, оце де там якісь магнітні бурі чи сонячні бурі, що там на сонці. От у мене буває плющить, без, можна сказати, без причини. І оце коли така сильна переміна погоди. Ото в нас було жарило, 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 а оце сьогодні і хмурно, і дощик, і вже два рази йшов, і щось вроді би третій раз збирається. І то такий файний дощ, такий, ух, супер, такий, як треба. Ну, смотря на що треба. От. Це во. Думаю, певне, що то мені все показує, що я сьогодні передумаю йти. Вернувся до хати, поснідав, пахнув 50 грам коньячку, задер ноги і такого храпака давав, що, бляха, шибки тряслися. От. Оце вже зараз такого вже ближче діло до вечора, то щось трохи я розтивосався, розворушився. І думаю, так, і щось робити, не робити, бо зараз почну, там Маркіян щось крутить коло свого Мерседеса. Зараз почну щось робити, тільки розложу інструмент, дощ, ховайся знов до хати. То думаю, хоча б вам розкажу. Бачу, багатьох цікавить. До мене вже підходять в місті люди: о, блогер! <laughs> Чуть ли не цього, як його, автограф хочуть взяти. Ні, точніше, автограф хочуть взяти, тільки не ті, <laughs> не мої, може, вони мої глядачі, ну таких глядачів я би не хотів на своєму каналі. Ну, але що зробиш, якщо дивляться, ну то хай там дивляться, що зробиш. Куди дінешся? От така історія. Зараз, якщо ще не почне по лисині капати, розкажу, як я чуть не став батьком-героєм. Точніше, я ним став і не став. Ну, коротше, дивіться слідуюче відео. Зразу я його і зніму. Напевне, по свіжих слідах, по свіжому настроєнню. Всім бувайте здорові. <laughs> Оглядайтеся.